Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою перпендикуляр і похила. Сьогодні розв'яжемо з вами одну задачу з високого рівня. Вона не дуже складна, да? Давайте її розберемо. Сторони трикутника дорівнюють 13 см, 14 см і 15 см. Знайдіть проекції двох менших сторін на більшу сторону. Отже, давайте працювати. Що у нас буде зараз? У нас буде зараз з вами трикутник. Давайте його схематично намалюємо. Ось мій трикутник. Давайте його назвемо АБЦ. А, Б, С. Дві менші сторони – це будуть наші похилі. 13 і 14 сантиметрів. Оскільки у нас тут будуть проекції, то буде і перпендикуляр. Отже, опускаємо з точки Б на сторону АС перпендикуляр. Розуміємо, що у нас і тут прямий кут, да? І тут прямий кут, бо це перпендикуляр. Так, і що ми знаємо про сторону АС, що вона дорівнює 15 сантиметрів. Будемо шукати проекції двох менших сторін, ось у мене менші сторони 13, 14, на більшу сторону. Отже, будемо шукати ось цю проекцію. Давайте поставимо точку, наприклад, К, да, А, Б, С, К. І ось цю проекцію будемо шукати. Отже, що ми напишемо в дано? Що нам відомо? Ми знаємо сторони трикутника, да? АБ дорівнює 13 см, АБ дорівнює 13 см, БЦ дорівнює 14 см, АС дорівнює 15 см. Так, що ми ще знаємо? Що ми домалювали перпендикуляр, да? БК перпендикулярно до АС. Так, що будемо шукати, знайти? Будемо шукати АК і КЦ. Розв'язок.
Двокрапочка. Отже, давайте подивимося. Коли ми з вами побудували перпендикуляр, ми отримали два прямокутних трикутника АБК і трикутничок БЦК. Вони прямокутні. Що ми ще можемо сказати? Що нам дає ось це 15? Ми розуміємо, що якщо ми одну сторону позначимо за х, то інша буде 15 мінус х. Давайте, наприклад, АК позначимо за х. Так і напишемо. Позначимо АК за х. Позначимо АК за х. Тоді КЦ дорівнює 15 відняти х. Та, тому що разом АК і КЦ дорівнюють 15. Да? Якщо одна частиночка х, то інша буде 15 мінус х. Далі розв'яжемо за допомогою теореми Піфагора. Давайте подивимося. В прямокутному трикутнику АБК. БК – це невідомий катет. Щоб його знайти, що нам треба зробити? БК в квадраті дорівнює АБ в квадраті відняти АК в квадраті. З іншого трикутника КБЦ, він теж прямокутний, БК в квадраті чому дорівнює? БЦ в квадраті відняти КЦ в квадраті. Ми розуміємо, що ось це значення БК в квадраті, воно однакове. Да? Якщо у нас рівні ліві сторони, можемо прирівняти праві сторони. Прирівняємо. Що ми напишемо? АБ в квадраті мінус АК в квадраті дорівнює <coughs> інша ліва сторона, інша права сторона, да? БЦ в квадраті. Віднімаємо КЦ в квадраті. Так, підставимо тепер. АБ в квадраті – це у нас 13 в квадраті. Мінус АК в квадраті, АК ми позначили за х, отже, мінус х квадрат. Далі. БЦ в квадраті – це 14 в квадраті. Мінус КЦ в квадраті ми позначили як 15 мінус х і все це в квадраті.
Так. 13 в квадраті – це 169. Мінус х квадрат дорівнює 14 в квадраті – це 196. Мінус, що в мене тут в дужках? Це формула скороченого множення. Да? Давайте її ще раз пригадаємо, ми їх часто пригадуємо. А мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус подвоєний добуток першого на друге, мінус 2аб і плюс друге в квадраті, плюс b квадрат. Отже, що у нас буде? <clears throat> Давайте спочатку запишемо в дужках, да, бо у нас перед дужкою мінус, щоб ми зі знаками не заплуталися. 15 в квадраті – це 225. Мінус 2 множимо на перше і на друге. 2 множимо на 15 – 30 і множимо на х мінус 30х. Плюс друге в квадраті, плюс х квадрат. Так. Тепер розкриємо ось ці дужки. Пригадуємо, якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми змінюємо всі знаки в дужках. Да? 169 мінус х квадрат дорівнює 196 відняти, змінюємо знаки, да? 225, додати 30х і відняти х квадрат. Так, зараз спробую скопіювати. Частиночку перенесу на іншу дошку. Так, ні, не вдається. Так, діти, я витираю тоді верхню частину дошки. Якщо ви не встигли, будь ласка, зробіть паузу. Так. Дописуємо далі. Тепер з іксом все в одну сторону, без іксів в іншу. Якщо ми переносимо, то змінюємо знак. Мінус х квадрат залишаємо з цієї сторони. Далі, що в мене ще є з іксом? Плюс 30х, да, і мінус х квадрат. Переносю, змінюю знаки. Буде мінус 30х і плюс х квадрат. З іншої сторони, у мене що там залишається? 196, я його не переносила, воно й залишається. Мінус 225. І переносю сюди 169, змінюю знак, мінус 169.
Дивлюся, мінус х квадрат плюс х квадрат – це буде 0. Отже, що в мене залишається? Мінус 30х. Так, обчислю тепер цю сторону. 196 мінус 169. Що це у нас буде? І мінус 225. По-перше, це буде у нас від'ємне, да? Мінус.